Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І я рада зустрічі з вами, а також неймовірно рада сьогодні представити моїх гостей. Це Олена Єсип, учасниця проекту «Можливості без меж», а водночас вона є керівником хору «Кольорові нотки», так?
Горицвіт ансамблю і Квіти України спеціальної школи.
А, «Горицвіт». Так, «Квіти України», перепрошую. І Надія Пивовар сьогодні разом з нами, керівниця проекту «Можливості без меж». І сьогодні ми будемо говорити про соціальний інклюзивний проект, що має назву «Можливості без меж. Третій сезон». Отож, я рада вас вітати у цій студії. І почнемо одразу, Надія, з тебе. Проект уже завершився. Нарешті усі такі головні активності вже відбулися, з учасниками усі познайомилися, з учасниками усі тісно взаємодіяли. Що це, власне, був за проект?
Цьогоріч в нас вже відбувався третій сезон соціального інклюзивного проєкту «Можливості без меж». Участь у ньому можуть взяти, і він направлений на дітей, молодь з різними видами інвалідності та волонтерів, активних людей, які своєю соціальною позицією хотіли би підтримати власне учасників з інвалідністю, мають там чітку позицію, пропагують українську культуру, цінності, можуть бути корисними. От і власне волонтери самі, дехто сам зголосився приймати участь, а когось ми своїми особистими контактами залучали і запрошували взяти участь у проєкті.
Ну, перш ніж ми перейдемо до знайомства із такими активними волонтерами, якою, власне, сьогодні є і Олена, я не можу не поцікавитися, хто підтримував цьогоріч даний проект, тому що ну, ми знаємо, що в такий складний час, в період воєнних дій в Україні, це надзвичайно складно знайти донора, який підтримає щось не те, що пов'язане там з волонтерством, а це трохи інше спрямування.
Власне, минулого року я проходила навчання на базі Українського католицького університету, де по закінченню навчання ми могли податися на мікрогрантування. Ну і, власне, не було сумніву, який проект ми мали би подати на це мікрогрантування, ось, і подали «Можливості без меж». Серед більше здається, 28 проєктів. Наш проєкт був один з 7, який був підтриманий до реалізації. Тому, власне, сам процес там майстер-класів, зйомок соціальних відеороликів, він підтримувався проєктом «Формула стійкості» Інституту лідерства та управління Українського католицького університету та фондом ЮНІСЕФ та уряду Кореї.
Хто став цими соціальними учасниками, тому що це молодіжний проект, хто були ці люди?
Нашими соціальними учасниками, людьми з інвалідністю були діти, підлітки, власне, молодшому учаснику нашому було 10 років і найстаршій учасниці 30 років.
Так, ну давайте тепер в Олени поцікавимося. Олена, як ти вирішила, прийняла рішення стати учасницею цього проекту і чому?
Минулого року мої учні класу сольного співу Клеванської музичної школи, а також дітки, які навчаються у комунальному закладі Клеванська спеціальна школа 1 Рівненської обласної ради, ці діти мають певні порушення, особливі діти. І ось вони були учасниками минулорічного проєкту. Тому за кулісами я бачила, як робиться ця справа. Мені було дуже цікаво і вболівала за кожну і кожного, так.
Дитину.
<laughs> Ось, і
Я пам'ятаю, ти супроводжувала Сергійка Броновицького на зйомки, на цей творчий процес, і вже тоді цікавилася, що це буде.
Сергійка, цікаво було. Так, ну не було ж якогось сценарію такого конкретного, тобто все це була імпровізація, і тим це було цікавіше, бо це було так живо, ось, дуже цікаво насправді. І в Сергія, я пам'ятаю ті емоції, він їхав настільки задоволений, радий, тому що він був, його напарник, це Іван Рокіщук, а ми вже співпрацювали раніше, і йому дуже-дуже було цікаво з ним знову зустрітися, і в подальшому ми теж співпрацюємо. Цьогоріч я прийняла участь, хвилювалась, звісно, не знала, чи можу сама вже бути як тренерка, ось, але радію своїй команді, ми спілкуємося, ми співпрацюємо навіть, я цікавлюся їхніми справами, тому дуже проєкт цікавий.
Ну, я пропоную зараз, оскільки ми вже заговорили про твою команду, так? Твоя команда – це ти, Тетяна Демченко і учасниця із Березнівської громади Оля.
Оля, так.
Так, я пропоную зараз подивитися це відео і пригадати, як це все було.
У мистецькому цоколі Рівненської обласної філармонії сьогодні незвичний захід – співоча зустріч з присмаком калини. Дизайнерка, волонтерка, парамедик Тетяна Демченко разом з Ольгою Трохимчук завітали на урок вокалу до викладачки Олени Єсип. Олена Єсип вже багато років працює викладачкою вокалу у Клеванській спеціалізованій школі. Там вона навчає особливих дітей, які мають різні види інвалідності. Вона впевнена, кожна дитина має свій талант, а дорослі мають допомогти його розкрити. Тому сьогодні разом з новими друзями працюватимуть над піснею «Ой, у лузі червона калина». Це й не дивно.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна. Калина вважалася весільним деревом і була обов'язковою учасницею весільного обряду.
Гілками калини прикрашали столи і дівочі коси.
Ольга Трохимчук проживає у Березнівській громаді, навчається у ліцеї у 7-му інклюзивному класі. Від народження вона не може ходити. Оля має старших брата та сестру. Вдома Оля проявляє характер, а в школі спокійна та комунікативна. Полюбляє спілкуватися з іншими дітьми, любить гуляти, відпочивати, особливо на морі. Має і творчі захоплення, малює, грає в комп'ютерні ігри, а сьогодні вперше вчиться вокалу. Пісню про калину обрали не випадково, адже нині вона надихає нас щодня, розповідає активна волонтерка Тетяна Демченко. Вона завжди приєднується до різних творчих та соціальних проєктів, адже так відчуває свою силу.
Калина – символ України, рідної землі та батьківської хати.
Коли поруч відкриті і талановиті люди, тоді пісня про калину звучить щиро та натхненно. Розмовляючи з людиною, яка пересувається на візку, намагайтесь розташуватися так, щоб її та ваші очі були на одному рівні.
Ми разом оспівуємо в піснях.
Ми разом оспівуємо в піснях.
Друзі, ну а ми продовжуємо. Це програма «Рівне культурне», і щойно ми дивилися, власне, роботу, над якою працювала Олена. Олена, отже, розкажи, символ України, як це все відбувалося, що тепер далі відбувається от у цій вашій взаємодії вашої трійки?
Коли ми прийшли на зйомку у мистецький цоколь органної зали, Першим ділом я познайомилася з інструментом, як він звучить і чи ми зможемо на ньому відтворювати музику. Звісно, Олі було цікаво, ми не тільки співали «Ой у лузі червона калина», ми співали ще і Тіни Кароль пісню «Україна – це ти». І Оля досить так вміло інтонує, хоча до того не співала. Мама плакала, коли слухала, як її дитина співає. І в мене тоді виникло таке бажання, що, ну, на жаль, відстань нас розділяє, у нас велика відстань.
Ти живеш в Клевані, а вона живе за Березним містечком.
Я працюю в Клевані, так, живу в Зорі, проживаю в Зорі, працюю в Клевані, а Оля близько Березно. І це велика відстань, я, на жаль, не можу працювати з нею, хоча дуже хотілося б. І моя колега відгукнулася на пропозицію. Тепер в Олі є уроки з вокалу, їй дуже подобається, в них така гарна співпраця, тому я щаслива, що цей проєкт дозволив таланти ось такої дитинки розкрити, допомогти.
Розкрити і допомогти. Ну, я пам'ятаю, що в минулому році, коли Сергій Брановицький знімався разом із Іваном Рокіщуком, Іван Рокіщук, він композитор, то він також говорив, що про те, що потрібно допомагати і хоча б одній дитині розкритися.
Обов'язково.
І це вже результат.
Обов'язково.
Так, Надія, які ще маємо результати сьогодні вже цього проекту, що він нам показав і демонструє?
Ви знаєте, ми дуже тішимося тому, коли існує спілкування за межами проекту. Це ми відслідковуємо як в минулих сезонах, що учасники між собою спілкуються, так і в третьому сезоні. Наприклад, наш учасник Борис щодня пише повідомлення «Привіт», і насправді таке, здається, нам звичне банальне слово, але діти, які мають інвалідність, вони потребують, особливо старшого віку, коли вони вже не займаються в спеціалізованих школах, закладах, вони потребують цього спілкування. І виділити там 2 хвилинки свого часу, це ну, насправді для тебе нічого не значити, може нічого не значити, хоча я ціную це спілкування, а навпаки для учасників це буде там вагомий досвід, що він потрібний і з ним продовжують спілкуватися, не тільки там в рамках проекту. Якщо говорити про співпрацю наших учасників з волонтерами, з талановитими людьми Рівного, які підтримували і були такими супроводжуючими наставниками в цьому проєкті, то в нас є така дуже яскравий приклад, коли волонтерка Катерина Бондар, почувши мрію своєї підопічної Христини про те, що дівчинка Хоче співати, вона трішки займалася, хоче зняти свій кліп. Власне, Катерина їй подарувала цю можливість. Вони також, Христинка почала займатися вокалом, записали в студії пісню, ну і, наскільки знаю, готують кліп. Ось. І друга волонтерка, яка працювала з Христиною, так, вона є дизайнерка Ольга Татарнікова, і вже йшли розмови про те, що Ольга буде шити їй якийсь красивий, так, сценічний костюм, сукню, що там вже вони оберуть.
З цієї ж трійки. Сценічний костюм.
Тому співпраця продовжується. Так само, як в нас є там творчі обдаровані волонтери, наприклад, Олени Сергієвої, яка крапкарка, і коли на зйомках працювали, теж її підопічний Максим здивувався, що мама, напевно, більше, що є ось така технологія, методологія і малювання, і, власне, зацікавило, і була розмова про те, щоб продовжувати цю співпрацю. Тому я рада, що в нас є творчі такі активні рівняни, які допомагають розкритися людям і безпосередньо дітям з інвалідністю.
Які відгуки учасників? Ну, особливо, напевно, найбільше ви і ми всі разом чуємо від батьків, від родин, які виховують діток з інвалідністю. Про що вони говорять? Наскільки важливий цей проект, особливо от сьогодні в умовах того, в умовах військових, в яких живе Україна наша? Олено?
Важливий проєкт, тому що діти відчувають себе потрібними, вони розвиваються, це нові можливості, їх чують і знову ж таки з такого проєкту беруть приклад, і потрібно брати приклад, на мою думку. Дуже хочеться, щоб таких проєктів по Україні було чим більше. Це дуже важливо. А діти розвиваються, тому що багато ж дітей, кожен своїми порушеннями, і я рахую, що вони всі себе знайдуть на все свій час, обов'язково.
Потрібно підтримувати. Які творчі колаборації утворилися і як продовжується не тільки от така, знаєте, головна мета, а що нам ще цей проект дає і показує, Надія?
Ну, власне, те, що учасники між собою спілкуються і хто чим може, допомагає учасникам з інвалідністю. І, власне, ми теж мали, навчаючись, коли спілкувалися з колегами з культурної сфери діяльності, ми вже домовилися про те, що у нас наші учасники Можливостей без меж братимуть участь у, наприклад, музейних гостинах. Це теж для них буде прояв, це теж можливість показати себе, свої вміння, тому що наші учасники дуже талановиті, малюють, співають, відвідують різноманітні майстер-класи, творять своїми руками щось, і, ну, їм є що показувати, і з них точно треба брати приклад. І вони активні. Я не завжди повторюю те, що я дякую батькам їхнім, що вони підтримують оці навіть маленькі починання і займаються їхнім розвитком. А наше завдання – це теж їх підтримати тим, чим ми можемо, от, і там забезпечувати майданчик.
Я знаю, що соціальні учасники також мають, ну, організовують, звичайно, за підтримки своїх батьків такі невеличкі волонтерські акції. От нещодавно одна з них також, я бачила, що ви її підтримали. Розкажи про цю ініціативу, Надія.
Справді, у нас батьки вже стали нашими добрими друзями, ми там вітаємося, переписуємося, і в нас є навіть дві таких активності. Перша – це днями був Всесвітній день людей з синдромом Дауна, і ми подружилися з мамою Аллою Зімбіцькою, яка є членом громадської організації Асоціація батьків з інвалідністю, і, власне, ми взяли участь у флешмобі «Шкарпетуйся». Ось наша команда громадської організації «Нація талантів», до речі, вже не вперше беремо участь в ньому і закликали всіх навколо теж брати участь у даному флешмобі і підтримувати дітей з синдромом Дауна, тому що кошти, які були виручені за там ці шкарпеточки, вони йшли на освітні потреби, власне, цих діток. От і ще одна така колаборація. Розпочалася вона під час зйомок соціального ролику, коли нашому Максиму, герою, подарували картину по номерах, він її розфарбував, оживив і тепер проводить розіграш. І кошти, які з цієї лотерейки отримають, він хоче передати для Збройних сил України. Тому наша співпраця продовжується з усіх боків.
Да, тобто можна сказати, сміливо говорити про те, що один одного ніби надихають, да, тобто і соціальні учасники, і активні рівняни, і підтримують один одного. І в цьому, напевно, є такий позитив, особливо враховуючи, що ну, в рази буде збільшуватися кількість людей, які будуть потребувати нашої допомоги, особливо чоловіків, по завершенню війни. Що б ви побажали і нашим глядачам, і усім учасникам уже 3 сезонів? <laughs> Олено.
Здоров'я в першу чергу, підтримки і віри, і перемоги.
Надія.
Я хочу побажати віри, віри в себе, віри в свої можливості і помічати в кожної людини якісь сильні сторони, помічати і якщо ти маєш можливість бути корисним, маєш можливість допомогти розвивати ці сильні сторони, то об'єднуватися і допомагати один одному.
Ну і слідкувати за соцмережами громадської організації «Нації талантів», так, <laughs> щоб підтримати усіх соціальних учасників. Я вдячна вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Успіхів, нових цікавих ідей, ініціатив, об'єднуйтесь і підтримуйте один одного. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.